Ми вже на протязі останніх, е, останніх, це вже третій рік, коли біблі- бібліотека не е, фінансується на придбання книг, періодики із нашого місцевого бюджету. Ну, книги російських авторів, вони ж різні, так, ми розуміємо. Є, скажімо, там класика, а є література, е, яка, ну, носить, е, скажімо, антиукраїнський е, характер, е, або е, література, яка пропагує, скажімо, проросійські якісь свої е, наративи, свої е, такі антиукраїнські спрямування. Це в першу чергу література, м, яка носить характер такого, знаєте, науково-популярного, історичного характеру, е, художня, сучасна література. Значить, у нас був такий підхід, е, відповідно до рекомендацій е, Міністерства культури України, е, переглянути цей фонд, фонд російської літератури. Е, м- Ми по е, тим спискам, які нам, е, ну, е, верніше, даже е, авторів, які пропонувались переглянути і, можливо, виключили із фондів, ми почистили фонд російської літератури цієї. Явно там, де було м, спрямування, е, скажімо, агресивного характеру проти України, ця література е, вилучена була. Ми по одному примірнику залишили у нашому е, фонді книгозбірні. Тобто ми забрали її із е, відкритого доступу, е, вона не популяризується і практично не видається, але м, для науковців, скажімо, для дослідників м, література ця буде необхідна, тому що е, прийде час, коли е, період, скажімо, війни, ось цей період, він, напевно, буде досить глибоко ще вивчатися. А для цього, щоб кхм, його добре знати і мати якийсь е, доступ до цієї літератури, то я думаю, що ми зможемо допомогти.